Гаррісон Берджерон, Курт Воннеґут. Рік був 2081, і всі нарешті стали рівними. Вони були рівними не лише перед Богом і законом, вони були рівними в усьому. Ніхто не був розумнішим за інших, ніхто не був кращим на вигляд, ніхто не був сильнішим або спритнішим за інших. Уся ця рівність стала можливою завдяки 211-й, 212-й і 213-й поправкам до Конституції, а також невтомній пильності агентів Головного управління обмежень Сполучених Штатів. Однак деякі речі у житті все ще були не зовсім правильними. Наприклад, квітень усе ще зводив людей з розуму тим, що не приносив весни. І саме в цей вогкий місяць агенти Головного управління обмежень забрали 14-річного сина Джорджа і Гейзел Берджерон, Гаррісона. Це було трагічно, без сумніву, але Джордж і Гейзел не могли довго про це думати. Гейзел мала абсолютно середній інтелект, що означало, що вона могла думати лише короткими сплесками. А Джордж, хоча був значно розумнішим за норму, мав у вусі маленький радіопристрій для розумового обмеження. Він був зобов'язаний носити його постійно за законом. Радіоприймач був налаштований на державний передавач. Приблизно кожні 20 секунд пристрій видавав різкий шум, щоб люди на кшталт Джорджа не могли використовувати свій розумовий потенціал на повну. Джордж і Гейзел дивилися телевізор. На щоках Гейзел були сльози, але вона на мить забула, через що плакала. На екрані виступали балерини, у голові Джорджа пролунало дзижчання. Його думки розлетілися в паніці, як злодій від сирени сигналізації. «Це був справді гарний танець», – сказала Гейзел. «Га?» – запитав Джордж. «Той танець, він був гарний», – повторила Гейзел. «Ага», – кивнув Джордж. Він спробував трохи подумати про балерин. Вони не були особливо вправними, не кращими за будь-кого іншого. Вони були обтяжені свинцевими гирями та мішками з дробом, а їхні обличчя приховували маски, щоб ніхто, побачивши витончені рухи чи гарне обличчя, не відчув себе гірше. Джордж мляво задумався над тим, що, можливо, танцюристів не варто було б обмежувати в рухах. Але не встиг він зануритися в думки, як черговий шум у навушнику розметав їх на друзки. Джордж здригнувся. Двоє з восьми балерин теж здригнулися. Гейзел помітила це.
Оскільки вона не мала жодних обмежень, то спитала Джорджа, що це був за звук. Здавалося, ніби хтось ударив молотком по скляній плясці, відповів Джордж. Мені здається, це було б цікаво слухати всі ці різні звуки, сказала Гейзел трохи заздрісно. Скільки всього вони придумають. Ага, пробурмотів Джордж. Якби я була головним інспектором обмежень, знаєш, що б я зробила? Запитала Гейзел. Гейзел, до речі, дуже нагадувала головного інспектора обмежень, жінку на ім'я Діана Мунглемперс. Якби я була Діаною Мунглемперс, сказала Гейзел, я б дозволила дзвоникам звучати по неділях, тільки дзвоникам, на честь релігії. Я б міг думати, якби це були просто дзвоники, зауважив Джордж. Ну, може, зробити їх дуже гучними, сказала Гейзел. Думаю, з мене вийшов би хороший головний інспектор обмежень, не гірший за будь-кого іншого, погодився Джордж. Хто, як не я, знає, що таке норма, заявила Гейзел. Точно, сказав Джордж. Він почав думати про свого незвичайного сина, який зараз був у в'язниці, про Гаррісона, але гуркіт 21 гармати в його голові миттєво знищив цю думку. Ого! Вигукнула Гейзел. Оце так гримнуло, правда? Цей звук був настільки потужним, що Джордж зблід, затремтів, а в його почервонілих очах заблищали сльози. Дві з восьми балерин впали на підлогу студії, тримаючись за скроні. Ти раптом виглядаєш таким змученим, сказала Гейзел. Ляж на диван, відпочинь, поклади свій мішок із тягарем на подушки, любий. Вона мала на увазі мішок із 47 фунтами дробу, прикріплений замком до шиї Джорджа. Полеж трохи, дай спині відпочити, сказала вона. Я не проти, якщо якийсь час ти будеш нерівним зі мною. Джордж зважив мішок у руках. Це мене не турбує, сказав він. Я вже не помічаю його. Він став частиною мене. Ти останнім часом такий втомлений, зовсім виснажений, сказала Гейзел. Якби тільки можна було зробити маленьку дірочку внизу мішка і витрусити кілька кульок. Ну, хоча б кілька. 2 роки у в'язниці і $2000 штрафу за кожну витрушену кульку, відповів Джордж. Не думаю, що це гарна угода. Якби ти міг просто трохи полегшити його, коли повертаєшся з роботи, запропонувала Гейзел. Адже ти ж ні з ким не змагаєшся вдома. Ти просто сидиш. Якби я спробував це зробити, сказав Джордж, інші теж почали б хитрувати.
А потім ми б дуже швидко повернулися в темні часи, де всі змагаються з усіма. Тобі б це сподобалося? Я б це ненавиділа, сказала Гейзел. Отож бо й воно, сказав Джордж. Щойно люди почнуть порушувати закони, як ти думаєш, що станеться із суспільством? Якби Гейзел не змогла відповісти на це запитання, Джордж теж не зміг би. В його голові завив сигнал тривоги. Думаю, все розвалиться, сказала Гейзел. Що саме, не зрозумів Джордж. Суспільство, невпевнено відповіла Гейзел. Чи не це ти щойно сказав? Хто його знає, знизав плечима Джордж. Телевізійна програма раптово перервалася новинним повідомленням. Спочатку було неясно, про що йшла мова, оскільки диктор, як і всі диктори, мав серйозний мовний дефект. Приблизно півхвилини, перебуваючи в сильному збудженні, диктор намагався сказати «Дами і панове». Врешті-решт він здався і передав повідомлення одній із балерин для читання. «Це нічого», – сказала Гейзел про диктора. Він намагався. Це головне. Він намагався зробити все, що міг, із тим, що дав йому Бог. Йому б слід підвищити зарплату за такі старання. Дами і панове, прочитала балерина новину. Вона, напевно, була надзвичайно красивою, адже маска, яку вона носила, була просто жахливою. І легко було побачити, що вона найсильніша і найграційніша серед усіх танцівниць, адже її тягарі були такими ж великими, як у 200-фунтових чоловіків, і вона одразу ж попросила вибачення за свій голос, адже він був несправедливо гарним для жінки. Її голос був теплим, мелодійним і позачасовим. «Вибачте», – сказала вона, і почала спочатку, роблячи свій голос абсолютно непримітним. «Гаррісон Берджерон, 14 років», – проговорила вона пронизливим скрипучим голосом, щойно втік із в'язниці, де його утримували за підозрою у змові з метою повалення уряду. Він геній і атлет, його недостатньо обмежили, і він має вважатися надзвичайно небезпечним. На екрані з'явилася поліцейська фотографія Гаррісона Берджерона, спочатку догори ногами, потім боком, знову догори ногами і нарешті у правильному положенні. На фото був зображений Гаррісон у повний зріст на фоні шкали з позначками у футах та дюймах. Його зріст складав рівно 7 футів.
Все інше в його зовнішності нагадувало комбінацію геловіну та металобрухту. Ніколи раніше ніхто не носив таких важких обмежень. Він зростав швидше, ніж агенти головного управління обмежень могли вигадати для нього нові обмеження. Замість маленького радіоприймача для розумових обмежень він носив величезні навушники та окуляри з товстими хвилястими лінзами. Окуляри не тільки наполовину засліплювали його, а й спричиняли страшенні головні болі. Його тіло було обвішане металобрухтом. Зазвичай для сильних людей державні обмеження були симетричними та впорядкованими, але Гаррісон виглядав, наче ходячий звалище заліза. В гонці життя Гаррісон ніс на собі 300 фунтів металу. Щоб нівелювати його гарну зовнішність, агенти головного управління обмежень наказали йому постійно носити червоний гумовий м'яч на носі, голити брови та закривати свої рівні білі зуби чорними накладками, які робили їх кривими та жахливими. «Якщо ви побачите цього хлопця, – сказала балерина, – не намагайтеся, повторюю, не намагайтеся розмовляти з ним». Раптом пролунало різке оглушливе скреготіння, звук дверей, вирваних із петель. З екрана пролунали крики та вигуки жаху. Зображення Гаррісона на телеекрані почало тремтіти, немовби землетрус змусив камеру тремтіти разом із студією. Джордж Берджерон безпомилково впізнав цей звук, і не дарма. Багато разів його власний будинок здригався від таких же ударів. «Боже мій!» – вигукнув Джордж. «Це ж Гаррісон!» Але перш ніж ця думка встигла оформитися у його свідомості, вона була миттєво вибита з голови звуком автомобільної аварії, що прогримів у його навушниках. Коли Джордж нарешті зміг розплющити очі, фотографія Гаррісона зникла. На екрані стояв живий Гаррісон. Гучний, велетенський, гротескний Гаррісон стояв у центрі студії, він усе ще стискав у руці зірвані двері. Балерини, техніки, музиканти та диктор стояли на колінах перед ним, очікуючи смерті. «Я імператор!» – вигукнув Гаррісон. «Чуєте мене, я імператор. Усі мають негайно виконувати мої накази». Він тупнув ногою, і студія затряслася. Навіть зараз, коли мене поневолили, калічили, виснажували, я величніший за будь-якого правителя в історії. А тепер подивіться, яким я можу стати насправді.
Гаррісон розірвав ремені своїх обмежень, наче мокрий папір, зірвав стрічки, здатні витримати 5000 фунтів навантаження. Його металеві гирі з гуркотом впали на підлогу. Він просунув великі пальці під сталеву перекладину, що утримувала на місці обмежувальний пристрій на голові. Перекладина тріснула, наче стеблина селери. Гаррісон шпурнув свої навушники та окуляри в стіну. Він зірвав з обличчя гумовий м'яч, і перед усіма постав чоловік, який би вразив навіть Тора, бога грому. «Тепер я оберу свою імператрицю», – проголосив він, оглядаючи переляканий натовп. «Перша жінка, яка наважиться встати, стане моєю королевою і займе свій трон». Настала мить тиші. А потім одна з балерин підвелася, похитуючись, як верба на вітрі. Гаррісон обережно зняв обмежувальний пристрій із її вуха, а потім із надзвичайною ніжністю позбавив її фізичних обмежень. Нарешті він зняв її маску. Вона була сліпуче красивою. «А тепер, – сказав Гаррісон, узявши її за руку, – покажемо людям справжнє значення танцю. Музика», – наказав він. Музиканти поспіхом повернулися на свої місця, і Гаррісон звільнив їх від обмежень. «Грайте якнайкраще, – сказав він, – і я зроблю вас баронами, герцогами, графами». Музика почалася. Спочатку вона була звичайною, дешевою, безглуздою, штучною. Але Гаррісон вихопив із крісел двох музикантів, помахав ними, як диригентськими паличками, і заспівав музику так, як він хотів, щоб вона звучала. Потім він повернув музикантів на місця. Музика заграла знову, цього разу набагато краще. Гаррісон і його імператриця якийсь час просто слухали музику, слухали серйозно, наче синхронізуючи з нею свої серцебиття. Вони перенесли вагу на пальці ніг. Гаррісон поклав великі руки на тендітну талію дівчини, дозволяючи їй відчути легкість, яку вона ось-ось здобуде. А потім, у вибуху радості та грації, вони злетіли в повітря. Не лише закони країни були порушені, а й закони гравітації та руху. Вони кружляли, оберталися, пурхали, стрибали, гралися і танцювали, наче олені на місяці. Стеля студії була заввишки 30 футів, але кожен стрибок наближав їх до неї.
Їхньою очевидною метою стало поцілувати стелю, і вони її поцілували. А потім, нейтралізуючи гравітацію силою любові та чистої волі, вони зависли в повітрі на кілька дюймів нижче стелі і цілувалися довго-довго. Саме в цей момент до студії увійшла Діана Мун Глемперс, головний інспектор обмежень, із двоствольним десятизарядним дробовиком. Вона двічі вистрілила, і імператор та імператриця загинули ще до того, як торкнулися підлоги. Діана Мун Глемперс знову заряджала рушницю. Вона навела її на музикантів і наказала їм за 10 секунд знову надягнути свої обмеження. Саме в цей момент телевізор у будинку Берджеронів перегорів. Гейзел повернулася до Джорджа, щоб прокоментувати відключення телевізора. Але Джордж тим часом пішов на кухню по банку пива. Він повернувся до вітальні з пивом у руці, зробив паузу, поки черговий сигнал у навушнику струсив його свідомість, а потім знову сів. «Ти плакала?» – запитав він у Гейзел. «Ага», – відповіла вона. «Через що?» – поцікавився він. «Я не пам'ятаю», – сказала вона. «Щось дуже сумне було по телевізору». «Що саме?» – спитав Джордж. Все якось переплуталося в голові, знизала плечима Гейзел. «Забудь про сумне», – сказав Джордж. «Я завжди так роблю», – усміхнулася Гейзел. «Оце моя дівчинка», – сказав Джордж. Він скривився від нового звуку у вусі. «Ого, мабуть, це був дуже сильний сигнал», – сказала Гейзел. «Ти ще раз скажи», – пробурмотів Джордж. «Ого, мабуть, це був дуже сильний сигнал», – повторила Гейзел.